Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. І сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. У ніч на 2 березня на арені Barclays Center у Брукліні відбудеться вечір боксу від компанії TGB Promotions, головною подією якого стане титульний бій. Чемпіон світу у легкій вазі за версією WBA Джервонта Девіс зі США вийде на ринг проти співвітчизника Ламонта Роуча. Напередодні цього протистояння відбулася традиційна церемонія зважування, де обидва боксери вклалися у допустимий ліміт. Джервонта Девіс показав 60 кг 690 грамів, Ламонта Роуч 61 кг 200 грамів. Роуч також є чемпіоном світу, але у іншій ваговій категорії, володіє поясом WBA у другому напівлегкому дивізіоні, але цей титул не буде розіграний у майбутньому бою. У п'ятницю президент України Володимир Зеленський провів робочий візит до столиці США Вашингтона, де зустрівся з президентом США Дональдом Трампом. Раніше Зеленський обіцяв, що привезе для Трампа подарунок – один з чемпіонських поясів українського супертяжа Олександра Усика. Він стримав обіцянку і привіз пояс чемпіона. Враховуючи те, як завершилася зустріч, доля поясу залишається невідомою. До слова, цей пояс Олександр Усик відібрав у Тайсона Ф'юрі, який вчора у соцмережах відреагував на зустріч Зеленського та Трампа. «Давай, Трампе, розберися з цим. Слава Трампу! Зупини війни. Трамп дорівнює мир у всьому світі», написав Ф'юрі в інстаграмі. Відомий промоутер Френк Ворен розповів, чому чемпіон світу Даніель Дюбуа не вийшов на бій проти Джозефа Паркера. Зараз багато розмов щодо цього, але у Дюбуа виникли проблеми. Це вже не перший раз, коли його кинули у жар перед боєм. Не знаю, у чому проблема. Треба, щоб його добре обстежили. Може, у нього проблеми з мигдаликами. Ми вважали, що Даніель зможе побитися з Паркером, звернулися до лікаря, але той прописав антибіотики, сказав Ворен. Нагадаємо, що на бій проти Паркера замість Дюбуа вийшов Мартін Баколе, який програв Джозефу вже у другому раунді. Днями відомий портал The Sportster оприлюднив суму, яку втратив Даніель Дюбуа через відмову вийти у ринг з Паркером. Даніель втратив гарантований гонорар 2,5 мільйони фунтів стерлінгів. Також британець міг розраховувати на бонуси від продажу Pay-Per-View, які мали принести йому ще додаткові 4 мільйони фунтів. Таким чином, загальний втрачений прибуток склав 6,5 мільйонів доларів. Портал також підрахував витрату боксера на тренувальний табір. Це від 250 тисяч фунтів до 400 тисяч. Крім того, Дюбуа не виконав умови спонсорських договорів, що оцінюється у 500 тисяч фунтів стерлінгів.
На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.